Сьогодні ми поринемо у щось дуже тепле й знайоме, у справжню солодку ностальгію. Готуватимемо хворост на сметані. Знаєте, той самий з дитинства, неймовірно ніжний, повітряний і такий хрумкий. Ну що, давайте разом відтворимо цей смак. От просто вслухайтеся, цей звук, один лише хрусткіт, і ти ніби повертаєшся в дитинство, правда ж? Це обіцянка чогось неймовірно легкого, смаку, який, ну, ні з чим не сплутаєш, такий рідний. І знаєте, цей рецепт – це не просто якась там інструкція крок за кроком. Ні. Це, я б сказав, справжня машина часу, можливість повернутися і знову відчути той самий смак, смак тепла, затишку, турботи. Ну що ж, до справи. Вся магія ідеального хворосту, звичайно ж, починається з тіста. І хоча інгредієнти, як ми зараз побачимо, ну дуже прості, є кілька секретів. Саме вони перетворюють звичайне печиво на ту саму легенду.
Так, дивимося, що нам знадобиться. Все максимально просто. Два яйця, пара ложок цукру, стільки ж сметани, дрібка солі, звісно, борошна десь дві з половиною склянки і олія для смаження. От і все. Бачите? Нічого екзотичного, а результат просто диво.
А ось і наш перший секретний інгредієнт. Та-дам! Сметана. Так-так, саме вона. Сметана робить тісто еластичним, таким податливим. І завдяки їй хворост виходить не просто сухим і хрустким. Ні, він хрусткий ззовні, але всередині залишається неймовірно ніжним. От вам і ідеальний баланс.
З тістом все простіше простого, буквально три кроки. Спочатку збиваємо яйця з цукром і сметаною. Потім потроху, не все одразу, додаємо борошно і замішуємо таке, знаєте, круте, але еластичне тісто. І ось тут, увага, найважливіший момент – даємо йому відпочити. Хвилин п'ятнадцять. За цей час клейковина розслабиться і тісто стане ідеально слухняним.
Тісто відпочило. А отже, починається найцікавіше, такий собі творчий процес. Зараз цей безформний шматочок тіста ми перетворимо на ті самі витончені фігурки. Ну, всі ж їх знають.
І ось вам секрет номер два, можливо, навіть головний секрет ідеального хрусткоту. Тісто потрібно розкачати дуже, ну просто дуже тонко. Чим тонше, тим краще. Бо саме тоді під час смаження з'являться оті самі чарівні бульбашки, які дають ту легендарну крихкість.
Як зробити той самий класичний бантик? Ой, це взагалі елементарно. Тоненьке тісто ріжемо на прямокутники. Потім в центрі кожного такий невеличкий надріз. І фокус-покус протягуємо один край крізь цей отвір. Все, буквально пара секунд і краса готова. Легко, правда ж?
А тепер готуйтеся до магії, справжньої магії на кухні. Це, мабуть, мій улюблений етап. Швидка, видовищна, золота трансформація. Дивіться уважно, бо все станеться дуже швидко. Ключовий момент тут – олія. Вона має бути добре розігріта, прям гаряча. Чому це так важливо? Бо якщо олія буде недостатньо гарячою, тісто просто вбере в себе жир і буде, ну, не те. А нам потрібен хрустіт і легкість, а не масна губка. І тепер швидкість. Ви тільки уявіть, дві-три секунди. З кожного боку. Я не жартую. Це не перебільшення. Раз, два, три і перевертаємо. Все відбувається просто миттєво. Не встигнете й оком змигнути. Просто подивіться, що діється в олії. Тісто на очах надувається, пухне, вкривається цими апетитними бульбашками. І цей колір ідеально золотистий, ну хіба не краса? Це просто неймовірне видовище. Так, ми майже-майже у фіналу. Залишився останній, але, мабуть, найсолодший штрих. Саме він робить хворост довершеним.
Отже, щойно дістали хворост з олії, одразу його на паперовий рушничок. Хай зайва олія стече. А далі, поки він ще тепленький, беремо цукрову пудру і не шкодуємо. Щедро, щедро посипаємо, щоб було наче снігом притрусило. Це і смак, і краса.
Ну от, подивіться на цю гірку. Легенький, повітряний, солодкий і такий хрумкий. Це ж не просто десерт, це... це є смак затишку, смак тепла й турботи. І найголовніше – це те, що можна створити власноруч.
І наостанок така собі цікавинка. Як цю смакоту називають у вас? Бо десь кажуть хворост, а в інших регіонах вергуни. А може, є ще якісь назви? Було б справді цікаво дізнатися, адже страва одна, а імен у неї виявляється багато. Справжня народна класика.